Коли вже я нарешті до вас достукаюсь, я не знаю. Добрий день. Сьогодні буквально історія. Купили машину ми на Волині, приїхали в Білу Церкву, підняли на підйомнику. З двигуна масло тече, ззаді лонжерони гнилі. Чекайте, чому ви її не підняли на підйомнику там, де ви її купували? Завжди наголошую, купуєте автомобіль, ви його в будь-якому випадку будете піднімати, перевіряти ходову частину, оглядати низ, тому що це ваша безпека. То зробіть це до купівлі. Хай ви там не хотіли витрачатися на огляди, перевірки, ну хоча б на СТО можна було заїхати, витратити 500 гривень. І зараз би не було цієї проблеми. Тепер ви мене запитуєте, що нам робити з цією машиною. Я не знаю, що вам з нею робити. Так само продавайте і шукайте таких самих, як ви, які приїдуть, з заплющеними очима куплять, дадуть гроші, поїдуть і будуть вдома дивитися і думати, що з нею робити далі. Друзі, завжди перевіряйте машину до того, як ви її купили.